Ця канадійка вирішила спробувати українські страви там, у Канаді. Давайте подивимось, сподобались вони їй чи ні.
Привіт, друзі!
Ми збираємося відвідати український ресторан тут, у Канаді.
We're going to visit an Ukrainian restaurant here in Canada. Let's see. And I'm going to try to order in Ukrainian.
Подивимось, і я спробую зробити замовлення українською.
Okay, I was secretly hoping nobody would speak Ukrainian, and no, this girl is, this woman is totally Ukrainian, so I gotta speak Ukrainian.
Добре, я потай сподіваюся, що ніхто не говоритиме українською. Ця дівчина, ця жінка, вона справжня українка, тож тепер мені доведеться говорити українською, і я трохи нервую.
Now I'm so nervous. Мені, будь ласка, один борщ. Дякую. Я не розумію українську, але я хочу практикувати. I think this lady is very nice, but she says she understands me, but
Мені здається, ця жінка дуже мила. Вона каже, що розуміє мене, але я не впевнена.
I took vinaigrette, борщ, вареники, uh, дру
Я взяла вінігрет, борщ, вареники.
Деруни.
деруни. It's very good, but I feel there's not a lot of heat.
Це дуже смачно, але, на мій погляд, треба трохи підігріти.
Nine out of ten.
дев'ять з десяти.
Um, it's not my favorite, but it's still good.
Це не найкраще для мене, але нормально.
I give it seven point five out of ten.
Даю сім з половиною з десяти.
Це шуба. And honestly, it looks awful.
І, чесно кажучи, на вигляд це мені жахливо не подобається.
It's everything I hate.
Тут усе, що я не люблю.
I mean, it looks beautiful.
Ну, тобто виглядає красиво.
It's three out of ten for the look, but I don't like the taste.
три з десяти за вигляд, але смак мені не подобається.
It's nothing high. Like, шуба, я не хочу, будь ласка.
Немає чим захоплюватися.
Гречка це eight out of ten. eight point five out of ten. eight out of ten. Це компот. And this is actually like chicha morada.
А ось це, воно реально схоже на чича морада.
And for those who know will know, tastes very similar.
Для тих, хто не знає, на смак дуже подібне, а я люблю чича морада.
And I love chicha morada.
дев'ять із десяти.
nine out of ten. All of you, food was good, but my Ukrainian is bad.
Усе було смачно, але моя українська погана.
For those of you who watched the whole video, I'm gonna review the last thing, a dessert, Napoleon.
Для тих, хто додивився відео до кінця, я ще зроблю огляд останньої страви – десерту торта Наполеон. На смак ні про що, сім з десяти, ну майже.
Does it taste like nothing? seven out of ten almost.